Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчата! Подивіться, який багатий врожай збирають восени на полях і городах. Урожай хороший в полі, виросло всього доволі. Є і морква, буряки, помідори, огірки. Дітки, сьогодні до нас в гості завітала мама зайчиха зі своїми зайчатками. І у них є до нас прохання. Зайчиха із зайчатками жила, зайчиха господинею була, збирала овочі, в банки їх складала, а потім консервами діток пригощала. Дітки, погляньте, які в мене гарні огірки та помідорчики. А ось таку закрутку на зиму робить мама зайчиха зі своїми зайчатками. Дітки, допоможемо їй? Так. Малята, давайте уважно розглянемо ці овочі. Як червоний світлофор на городі помідор. Якої він форми? Він круглий. Зелененький, як листочок, солоденький огірочок. А огірок у нас продовгуватий, він має видовжену форму. Малята, а ви хочете, щоб наші овочі збереглися взимку? Для цього їх потрібно законсервувати в банки. Давайте сьогодні спробуємо законсервувати помідори та огірки. Але спочатку давайте пограємо в гру «Підбери за кольором». Ми з вами будемо червоні помідори складати в банку з червоною кришечкою, а зелені огірочки в банку з зеленою кришечкою. Ось червоний помідор. Яку банку ми його покладемо? Так, ми покладемо його в банку з червоною кришечкою. А ось зелений огірок. Ми його покладемо в банку з зеленою кришечкою. Червоний помідор. Яку банку покладемо? З червоною кришечкою. А це огірок якого кольору? Так, зеленого. Ми його покладемо в банку з зеленою кришечкою.
Червоний помідор покладемо в банку з червоною кришечкою. А огірок зеленого кольору покладемо в банку з зеленою кришечкою. Молодці, малята, добре пограли. Перед малюванням давайте виконаємо вправи для пальчиків. Повторюйте за мною. По городу походжаємо. Овочі ми вибираємо. Дітки, овочі збирайте, міцно їх в руках тримайте. По доріжкам ідіть та у кошик їх кладіть. Молодці, давайте ще раз. По городу походжаємо. Овочі ми вибираємо. Дітки, овочі збирайте, міцно їх в руках тримайте. По доріжкам ідіть та у кошик їх кладіть. Молодці, добре пограли. А зараз, дітки, пропоную намалювати огірки і помідори в банці, але незвичайно. Для консервування нам знадобляться ось такі банки з листа білого паперу. Також підготуйте пензлик, фарби червону та зелену. Не забудьте про баночку з водичкою і серветку. Малювати будемо незвичайним способом. Нам знадобляться дві картоплини, та не цілі, а лише їх половинки у формі огірка та помідора. Візьміть половинку, яка нагадує вам помідор, пензлик і наберіть червону фарбу на пензлик. Потім нанесіть фарбу на картоплю і притискайте картоплю до баночки. Залишаю ось такі відбитки. Якщо фарби замало, можна набрати ще фарби. І ставимо відбитки на нашій баночці. Набираємо ще фарби.
Потрібно добре притискати. Ось такі помідорчики в банці у нас вийшли. Тепер беремо картоплю, яка нагадує нам огірок. Потрібно вимити пензлик і набирати фарбу зеленого кольору, притискаючи огірочки на аркуш паперу. Набираємо ще фарбу. Огірочки у нас зелененькі, продовгуватої форми. Ось такі чудові баночки з огірками і помідорками вийшли у мене. Малята, як добре ми попрацювали, які чудові закрутки вийшли. Таким чином наші овочі можуть зберігатися всю зиму. А вдома з батьками ви теж можете це зробити, намалювати огірочки, помідорчики в банці. Зробіть фото або відео та надішліть нам. А ми з зайчиками будемо дуже чекати, які надзвичайно гарні закрутки у вас вийдуть. А на сьогодні все. До побачення, до нових зустрічей!